В цьому відео я покажу вам топову стратегію на OTC ринку, на якій можна заробляти новачкам 24 на 7 і вдень та вночі, не маючи якихось там особливих знань. Тому що полетіли, без води, вам відразу все розповім. Але перед початком цього відео прямо зараз спускайся в коментарі під це відео та тисни на закріплене повідомлення для того, щоб побачити ось цю мою безкоштовну стратегію сайтом, який видає сигнали. Це винахід в сфері заробітку грошей, в сфері трейдингу, тому обов'язково подивись ось це 5-хвилинне відео, і ти почнеш заробляти гроші в інтернеті без вкладень. Тому чекаємо тебе тут. Тут, ну, в принципі, дуже багато цікавої двіжухи, тому переходь, дивись, також є наш торговий канал, там, де мій аналітик торговий видає сигнали, тому все безкоштовно, все в відкритому доступі, ось оцей наш канал, тому просто переходьте та дивіться. Тому що тепер полетіли заробляти гроші. Перше, що нам потрібно зробити, це саме перейти на сайт нашого брокера. Всі посилання будуть в коментарях під цим відео, тому обов'язково відразу переходьте після того, як подивитесь телеграм-канал, та реєструємось. Після реєстрації відразу змінюємо тип нашого графіка на хайки наші і додаємо декілька індикаторів. А саме це в нас Parabolic SAR, ось він трошки нижче Parabolic SAR, і RSI. Саме Parabolic SAR – це той індикатор, який буде видавати нам сигнал, куди нам заходити. RSI, просто щоб бачити наш тренд. Далі тиснемо сюди на Parabolic SAR та нам потрібно його налаштувати. Тиснемо прискорення 0, 0,25, максимальне прискорення 0,15. Вид ставимо, давайте там 2 пікселі і колір, який вам подобається. Все, тепер ми готові працювати. Трошки теорії. Ви бачите, що ось у нас наш Parabolic SAR дає ось такі квадратики. Що нам потрібно зробити? Ми заходимо в угоду з першого по третій квадратик, тобто зараз наш Parabolic SAR каже, що наш графік буде падати донизу, але ж у нас вже з'явився четвертий квадратик, тому нам це не підходить. Все максимально просто, бачимо перший квадратик, другий, третій, ми можемо заходити вниз або як отут вгору. Тому, в принципі, тут все воно максимально просто. Давайте торгуємо суто на OTC валютних парах. Ось бачимо, ось якщо б ми встигли з першого по третій квадратик, могли б заходити там хвилини на дві вгору. Я буду заходити на 50 тисяч гривень, тому давайте змінювати наші валютні пари і шукати. Тому, в принципі, давайте далі змінювати наші торгові пари та шукати наш сигнал. Поки не можемо знайти, ще раз повторюю, нам потрібно знайти з першого по третій квадратик для того, щоб ідеально зайти в нашу угоду. І так, поки не можемо знайти, коли ми не можемо знайти наш сигнал, нічого, просто шукаємо на інших валютних парах, головне не торопитися. Так, ось ідеально бачимо два квадратики, заходимо на 50 тисяч гривень донизу, і вже в перші секунди бачимо, як ідеально ми йдемо вниз стосовно нашої стратегії. Просто подивіться на цей пролив, який розпочався. Зайшов на 50 тисяч гривень, чистий прибуток у мене буде 46 тисяч гривень. При тому, що відео йде в нас лише декілька хвилин, але ж за ці декілька хвилин я покажу вам повністю відпрацювання цієї торгової стратегії. В нас з'явилося саме тільки два квадратики, Що нам свідчить про те, що ця угода 100% буде в плюсі. Ми зайшли ідеально. Зараз буде з'являтися третій, четвертий, п'ятий, шостий квадратик, і ми будемо падати донизу більш впевнено. Тому тепер давайте дивитися на відпрацювання цієї угоди. Оце ми можемо вже бачити, що в нас з'явився саме третій квадратик, тому що я можу вам додати, і дивимося, як RSI в нас також падає до зони 40%. Це нам каже про те, що наша угода відпрацьовує себе ідеально. Тому, в принципі, що давайте дивитися, не знаю, як коментувати, так як цей індикатор максимально простий для всіх новачків, для всіх. Тут ти просто бачиш квадратик, заходиш в угоду, заробляєш гроші. І все. Тут, в принципі, ця угода настільки впевнена, що я можу зараз відкрити і на 100 тисяч гривень там хвилин на 5, а так як я бачу, що ми будемо падати мінімум до цієї нашої глобальної зони нашої підтримки. Ось до сюди ми 100% будемо падати. Тому, в принципі, так в нас і відбувається для вашого порозуміння, щоб ви бачили, як ми вже впали донизу і як ідеально в нас заходить ця стратегія. Чистий мій прибуток буде саме 46 тисяч гривень з цієї угоди, ви самі бачите, як ми ідеально йдемо донизу. Все так, як і сказав нам наш індикатор. Тому відео в нас максимально коротке, але ж максимально топове. Хочу, щоб ви також розуміли, що всі торгові свої стратегії я публікую до себе в телеграм-канал, тому обов'язково переходьте та безкоштовно це все дивіться. А тим часом наша угода через 10 секунд заробить мені плюс 46 тисяч гривень, які я прямо зараз зможу вивести, але ж я йду до 2 мільйонів гривень на нашому балансі. В принципі, ось отак і відпрацьовує себе наша ідеальна угода. Через 2 секунди вона зачиняється, і ось я на ваших очах заробляю плюс 46 тисяч гривень. Тому, друзі, індикатор Parabolic SAR, ось у наше налаштування. Максимально все впевнено, з першого по саме третій квадратик ми заходимо в угоду, і що ми бачимо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже 5 квадратиків, при тому, що ми зайшли на другому. Тому саме таке ідеальне відпрацювання. Чекаю вас всіх в своєму телеграм-каналі, так як тут максимально багато торгової інформації, за якою ви зможете почати заробляти. Тому, в принципі, всім велике дякую за перегляд. Побачимось з вами в наступних відео та в моєму телеграмі.